Дорогі мої друзі, браття, сестри, колеги, drage phenja, phrala, manuša saven me igen te iscelinav kamav. Залишилося до Нового року зовсім мало. Хотіло би ся згадати рік, який минає, сказати про нього, що дякую Господу за все. Але ми бачили, що він був непростим, а іноді дуже важким. Деякі з нас багато втратили своїх близьких людей, рідних, або ті, які втратили своє майно, які сьогодні зовсім не мають нічого. Але були і ті, слава Богу, які знайшли, зберегли, отримали. Ті, які одружилися, народжували, стали багатодітною родиною, знайшли роботу, або ті, які сьогодні проживають в іншій країні, в Європі, в Канаді, в Америці. Але були і ті, і є сьогодні, які залишилися тут, в Ужгороді, на Закарпатті, в Україні. Ті, які продовжують жити тут, на батьківщині. І саме головне для нас сьогодні, і слава Богу за них, що є ті, які сьогодні, завдячуючи їм, ми знаходимося тут і можемо спокійно на Закарпатті привітати один одного. Це наші захисники, це ті, які боронять, захищають Україну, які сьогодні на Сході є. Це ті, які не діляться на національність, на колір шкіри або хто в яку церкву ходить.
І тому рік був, звичайно, непростим. Багато що він нас навчив. Навчив багато доброго, корисного, дав нам зрозуміти багато хороших речей. Ну, в першу чергу дав нам зрозуміти, що це таке родина, що це ті люди, які оточують нас щодня, ті люди, які нам дзвонять або ми їм дзвонимо. Можливо, не так часто, як хотілося би, але все рівно є кому перезвонити, є кого почути, поспілкуватися, порадіти один одному, сказати один одному добрі слова, щирі слова. Я тебе люблю, я тебе пам'ятаю. І як добре було, коли ми бачились, коли ми були разом. Це може бути рідний брат, сестра, може бути рідна мама, тато, друзі, яких я не бачив вже багато років, з якими ми всі зустрічаємося лише в онлайні. Життя нас навчило, що дуже важливо сьогодні цінувати відносини один з одним. Тому що саме головне, що є сьогодні, це наші людські відносини, це наша повага до один одного, це та любов, яка є серед нас. Оце є дуже важливий елемент нашого життя. Цінувати той момент, який сьогодні, в цю хвилину, в цю секунду тобі дав Господь. Тому тут те, що було вчора, це вже минув той час, а завтра незрозуміло, чи він прийде, але сьогодні дуже важливо прожити цей хороший час. Дорогі мої друзі, хотів би звернутися і до наших ромів по-ромськи. Drage phenja, phrala, drage Romale. Na louko berš sas, ale mište, hoj amen achaľiľam jekh. Hoj amen Roma majinas te hin andro jekh. Dikhen, kana varesavi problema hin ando taboris, vaj andro Evropa, andre Anglija, andro Nemciko, sar mište kana amen pes skidas, minuta duj amen ma andre jekh sam. Te kamas varekaske te pomožinen, minuta duj ma amen pomožinas leske, či lovenca, či lačhe laveha, a ostatňo časos lačha molitvaha. Bo savore phiras ande khangeri, savore achaľiľam, hoj amaro Spasiteľis jekh amaro Svato Del.
But so achaľiľom. So o čalado, so oda o lekbareder, so amen odchuňom le Devlestar, o barata, o phrala, o pheňa, odala manuša, kaj tut kamen te scelinen. Oda igen važno. Mišto, hogy amen zľikeras amaro romaňipen. Bo te amen na zľikeraha amaro bachtalo šukar romaňipen, amen na avaha ňiko adej pre ada phuv. I prengal kada amenge kampel pes te ľikeren. Te na domuken ňikaske, hogy vareko te phagerel amaro romaňipen. Adale dromeha amenge kampel te džan dureder, te hin andre jekh i te barvaľisaren amaro romaňipen. Hogy amare čhave te džanen buter pal amari kultura, tradicija, te preden lenge kada savoro. Te preden lenge amari romaňi čhib, hogy te na preperel. A mindig te hil paš amende. Дорогі мої друзі, з новим 2026 роком! Божого благословіння, Божого миру. Нехай Бог оберігає вас. Всього-всього вам найкращого. Drage Romale, neve beršeha tumen. O Del tumen mi chraňinel, mi del tumen zoralo zdravipen. Kamen tumen, uvažinen tumen, te scelinen, dikhen jekh avres. Bo thavka frima sam pre adi phuv. O Del tumen mi chraňinel, drage Romale, neve beršeha tumen. З новим 2026 роком.